За останнім економічним прогнозом, минулий рік мав бути роком економічної стабілізації, а вже цей рік стати роком зростання. Але цього не сталося.
За підсумками 11 місяців ми працювали з приростом. Але ж, на превеликий жаль, втримати ситуацію нам не вдалося. Ми маємо спад за 98 рік 2,6%. А промислові підприємства міста Рівне працюють сьогодні незадовільно.
Алім Демчук повідомив про те, які очікуються у цьому році надходження до бюджету від ювелірної фабрики, нитканки та склотарного заводу у Зорі. На його думку, є реальні можливості налагодити виробництво щебеню, відродити льонарство, і це також може значно збільшити надходження до бюджету. Згадувались також будівництво четвертого енергоблоку Рівненської атомки, реконструкція цеху аміаку на азоті, плани на сірникову фабрику тощо. На жаль, крім планів нічого конкретного. Наші підприємства залишаються непривабливими для іноземних інвесторів, керівники не можуть визначитись із перспективами, а власних коштів немає. Немає узгодженості дій на державному рівні, хоча наголос робиться на необхідності нарощування виробництва. Ініціатива тут повинна виходити від самих керівників. А поки що пан Демчук проаналізував журналістам, як добре житимемо ми у 2010 році, коли реалізується державна програма «Україна 2010 рік». Зараз це виглядає лише як видавання бажаного за дійсне.